На жаль, вбивають українців і в Ізраїлі. Ті ж ракети, які Іран постачає Москві. За попередньою інформацією посольства України в Ізраїлі, 14 червня внаслідок масованої ракетної атаки Ірану проти Ізраїлю та влучання ракети у житловий будинок у місті Бат-Ям загинуло п'ятеро громадян України, серед яких троє неповнолітніх дітей. Особи загиблих наразі встановлюються. Українські дипломати і консули перебувають в тісному контакті з ізраїльською поліцією і іншими спецслужбами з метою ідентифікації та організації процедури репатріації тіл загиблих. Ну і давайте вже тоді про Ізраїль та Іран, тому що атаки продовжуються. І за попередньою, знову ж таки, інформацією, Ізраїль та Іран продовжують обмінюватися масованими ударами. Трамп вже, правда, заявив, що вони мають зупинити бійку і так далі, бо премію мира, як ви розумієте, за це не дають. Ну і також в своєму дописі в день народження сказав, що робить дуже багато, але Нобелівський комітет того не бачить, а бачать люди. Тож на них, я так розумію, одна надія. Ну, дивіться, якби війна завершилася справедливо з поверненням українських територій під контроль України, з репараціями від Росії, правда, я би перша завтра стояла під стінами Нобелівського комітету і вимагала премію головного миротворця для Трампа. Ну, а поки на це нічого не вказує. Тож, десь між святкуванням свого дня народження, 250-ю річницею армії США, телефонним дзвінком Путіна і протестами проти короля, Трамп закликав до мирної угоди, хоча нічого не вказує на те, що Іран готовий підписати чергову ядерну угоду з Сполученими Штатами. Ні, МЗС Ірану, звісно, вийшло з дописом, що вони готові заключити цю саму угоду, яка гарантуватиме відсутність в них ядерної зброї, і що готові припинити удари по Ізраїлю, якщо Ізраїль припинить свої атаки по Ірану. Але далі була не угода, як ви розумієте, далі були взаємні обміни ударами. Іран вночі знову вдарив ракетами по Ізраїлю, постраждали Тель-Авів, Ейлат, Хайфа і інші міста. У Хайфі, пишуть, ракета влучила в електростанцію, а в Тель-Авіві поруч із житловою багатоповерхівкою. Утім, Дональд Трамп продовжує стверджувати, що Іран та Ізраїль повинні цю угоду укласти, і вони її укладуть так само, як він змусив свого часу укласти угоду Індію та Пакистан. Ну і в той час, як прем'єр Ізраїлю Нетаньяху каже, що Іран здійснив навіть спробу замаху на нього, випустивши ракету просто в вікно його спальні. Ну і також додав, що Іран розглядає Ізраїль і США як головні перепони на шляху до встановлення контролю над Близьким Сходом. Втім, Трамп продовжує знову ж таки чомусь надіятися, сподіватися і говорити про те, що угода незабаром буде, не то сьогодні, не то завтра, не то післязавтра, можливо, за 2-3 тижні, не знаю, можливо, за 2-3 дні. Такий висновок він робить, опираючись на якісь свої власні дані. Ну і за словами, знову ж таки, того ж таки Дональда Трампа, зараз тривають численні дзвінки і численні зустрічі. Не знаю, які саме численні зустрічі він мав на увазі. Можливо, ті, які будуть незабаром. Я маю на увазі зустріч делегатів зі Сполучених Штатів з Росією, тому що, здається, саме про це домовилися Трамп із Путіним під час чергового телефонного дзвінка, що вони переходять на прямі перемовини.